Приповісті Соломона, розділ дев'ятий. Мудрість збудувала собі дім і поставила сім стовпів. Вона заколола свої жертви, налила в посудину свого вина і накрила свій стіл. Послала своїх слуг і гучними закликами запрошувала випити, проголошуючи: «Хто безумний, нехай заверне до мене». І тим, хто обділений розумом, вона сказала: «Заходьте і їжте мій хліб, пийте вино, яке я для вас налила. Залиште безумство і будете жити, шукайте розуму, аби мати життя. Формуйте розуміння знанням. Хто повчає злих, сам набереться ганьби, хто докоряє безбожному, сам буде заплямований. Не картай злих, щоб вони тебе не зненавиділи. Докоряй мудрому, і він тебе буде любити. Дай мудрому нагоду, і він стане ще мудрішим. Навчай праведного, і він усе більше буде сприймати. Початок мудрості – страх Господній, і рада святих – розум. Адже таким чином житимеш довго, і тобі примножуватимуться роки твого життя. Сину, якщо ти мудрий для себе, то будеш мудрим і для близьких. Якщо ж сам виявишся нерозумним, зазнаєш горя. Нерозумна та нав'язлива жінка, яка не знає сорому, буває позбавлена шматка хліба. Вмостившись на стільці при вході свого дому на видному місці при дорозі, вона закликає перехожих і тих, хто прямує своїми дорогами. Хто з вас зовсім нерозумний, нехай заверне до мене, а обділених розумом запрошую, кажучи: з насолодою прийміть прихований хліб і солодку крадену воду. І не знає таки, що хто в неї побуває, такі пропадають, він опиниться на бантах аду. Євангеліє від Івана, розділ дев'ятнадцятий. Тоді Пилат звелів узяти Ісуса й бичувати. Воїни, сплівши вінок із терну, поклали йому на голову й одягнули його в багряницю. Вони підходили до нього й казали: «Радій, царю юдеїв!» І били його в обличчя. І Пилат знову вийшов у двір і сказав їм: «Ось виводжу його вам у двір, щоб ви знали, що я не бачу в ньому жодної провини». Вийшов Ісус у двір, маючи на собі терновий вінок та багряний одяг. І Пилат каже їм: «Оце людина». Коли його побачили первосвященники й слуги, то закричали, гукаючи: «Розіпни, розіпни його!» Каже їм Пилат: «Візьміть і розіпніть його ви, бо я не знаходжу в ньому провини». Юдеї відповіли йому: Ми маємо закон, і за законом він повинен померти, бо видає себе за Божого Сина». Коли Пилат почув ці слова, то ще більше злякався. Ще раз зайшов у преторій і каже Ісусові: «Звідки ти?» Ісус не дав йому відповіді. Каже йому Пилат: «Чому до мене не говориш? Хіба не знаєш, що маю владу тебе відпустити і маю владу розіп'яти тебе?» Ісус йому відповів: «Не мав би ти жодної влади наді мною, якби не була вона тобі дана з висоти. Тому той, хто мене видав тобі, має більший гріх». Відтоді Пилат намагався відпустити його, та юдеї закричали, гукаючи: «Якщо його відпустиш, ти не є другом кесаря. Кожний, хто себе робить царем, противиться кесареві». Почувши це слово, Пилат вивів Ісуса у двір, сів на місце судді, що зветься Літостротон, єврейською мовою Гаввата. Була ж п'ятниця перед Пасхою, близько шостої години. Він каже юдеям: «Ось ваш цар». Тоді вони зчинили галас: «Візьми, візьми та розіпни його». Пилат їх запитує: «Вашого царя розіп'яти?» Та первосвященники відповіли: «Ми не маємо царя, крім кесаря». І тоді він видав його їм на розп'яття. Ісуса взяли й повели. Несучи свій хрест, він вийшов на місце, яке називається Череповище, єврейською мовою Голгофа, де розіп'яли його і з ним двох інших, з одного та з другого боку, а Ісуса посередині. Пилат зробив напис і помістив на хресті. Було написано: «Ісус Назарянин, цар юдеїв». Цей напис читало багато юдеїв, тому що місце, де розіп'яли Ісуса, було поблизу міста. Написано ж було по-єврейськи, по-грецьки і по-латинськи. Та юдейські первосвященники говорили Пилатові: «Не пиши цар юдеїв, але те, що він сам заявляв: Я цар юдеїв». Пилат відповів: «Що я написав, те написав». А воїни, розіп'явши Ісуса, взяли його одяг і розділили його на чотири частини, кожному воїнові по частині, а також хитон. Хитон був не шитий, а весь згори тканий, тож міркували між собою: «Не роздираймо його, але киньмо жереб на нього, кому припаде». Це, щоби збулося писання, яке гласить: «Розділили мій одяг між собою і за мій плащ кидали жереб». Воїни так і зробили. Біля Ісусового хреста стояли його мати, сестра його матері Марія Клеопова і Марія Магдалина. Побачивши матір і учня, який стояв поряд і якого любив, Ісус промовив до своєї матері: «Жінко, ось твій син».
Потім звернувся до учня: «Ось твоя мати». І відтоді взяв її учень до себе. Після цього, знаючи, що все вже завершилося, каже Ісус, аби збулося Писання: «Прагну». Стояла повна посудина оцту. Воїни, настромивши на тростину губку, намочену в оцті, піднесли до його уст. Спробувавши оцту, Ісус сказав: «Звершилося», і, схиливши голову, віддав духа. Оскільки була п'ятниця, то юдеї, щоб не залишилися на хресті тіла в суботу, тому що був великий день тієї суботи, просили Пилата, аби перебили їхні голінки й забрали. Тож воїни прийшли й перебили голінки першому й другому, розп'ятому з ним. Підійшовши до Ісуса, побачили, що він уже помер, і не стали перебивати йому голінок. Але один з воїнів списом проколов йому бік, і тут же витекли кров та вода. А той, хто бачив, засвідчив, і правдиве його свідчення. Він знає, що каже правду, щоб і ви повірили. Бо сталося це, аби збулося Писання. Кістка його не буде поламана. І знову ж в іншому місці Писання говориться: будуть дивитися на того, кого прокололи. Після цього Йосиф з Ариматеї, який був учнем Ісуса, але таємним, оскільки боявся юдеїв, попросив Пилата, щоби зняти тіло Ісуса. І Пилат дозволив. Тож прийшов і взяв його тіло. Прибув також і Никодим, який раніше приходив вночі до нього, несучи суміш смирни з алоє, близько ста літрів. Отже, вони взяли тіло Ісуса та обгорнули його полотном з пахощами, згідно зі звичаєм поховання в юдеїв. На тому місці, де він був розп'ятий, був сад, а в саду нова гробниця, в якій ніколи ніхто не був похований. Тут і поклали Ісуса з огляду на юдейську п'ятницю, бо гробниця була близько.
Пісня Пісень, розділ перший. Пісня Пісень, яка складена Соломоном. Нехай мене поцілує поцілунком своїх уст, бо твої груди кращі за вино, і запашність твого мира понад усі аромати, твоє ім'я пролите миро. Через це дівчата тебе полюбили, притягнули тебе. Ми побіжимо за тобою за запахом твого мира. Цар мене привів до своєї світлиці. Давай будемо радіти і веселитися тобою, полюбимо твої груди понад вино. Праведність тебе полюбила. Я чорнява і красива, дочки Єрусалима, як і поселення Кедару.
як кожухи Соломона. Не дивіться на мене, що я смаглява, бо сонце до мене поставилося з погордою. Сини моєї матері сперечалися зі мною, вони мене поставили сторожкою у виноградниках, а свого виноградника я не оберегла. Сповісти мені ти, кого полюбила моя душа, де пасеш, де спочиваєш у полудень, щоб я не стала, як та, котра покривається наміткою біля стад твоїх друзів. Якщо себе не знаєш, красуне між жінками, ти вирушай по слідах отар і паси твоїх козенят біля поселень пастухів. Моя подруго, я тебе вподібнив до мого коня, який в колісницях фараона. Які гарні твої щоки, немов горлиці, а твоя шия, як намисто. Зробимо для тебе золоті фігурки зі срібними цятками. Поки цар за своїм столом, мій нард видав свій запах. Мій коханий для мене в'язанка з такту, він умостився між моїми грудьми. Мій коханий для мене кіпрійське гроно у виноградниках Енгадда. Ось ти красива, моя подруго, ось ти вродлива, твої очі голубині. Ось ти красивий, мій коханий, і красень, біля нашого ліжка тінь, балки наших домів кедрові, наша стеля з кипарису. Пісня пісень, розділ другий. Я цвіт рівнини, лілея долин. Як лілея посеред тернини, так моя подруга серед дочок. Як яблуня між деревами лісу, так мій коханий серед синів. Я забажала його тіні і сіла, і його плід солодкий у моєму горлі. Приведіть мене додому вина, виставте наді мною знак любові. Скріпіть мене миром, обкладіть мене яблуками, бо я зранена любов'ю. Його лівиця під моєю головою, а його правиця мене обійматиме. Я благала вас, дочки Єрусалима, силами і міццю поля, щоб ви не підняли і не розбудили любов, доки не забажає. Голос мого коханого. Ось він приходить і скаче по горах, перескакуючи через пагорби. Мій коханий, подібний до сарни чи молодого оленя на горах Ветиля. Ось він став за нашим муром, дивлячись крізь вікна, виглядаючи крізь мереживо.
Мій коханий мені відповідає і каже: «Встань, іди, моя подруго, моя красуне, моя голубко, бо ось зима минула, дощ пройшов, пішов собі, квіти з'явилися на землі, настав час обрізати дерева, у нашій землі чути голос горлиці. Смоківниця вродила свій плід, виноградники квітнуть, видали запах. Устань, іди, моя подруго, моя красуне, моя голубко, і йди, ти, моя голубко, до кам'яного сховища поблизу стіни. Покажи мені твій вигляд і дай мені почути твій голос, бо твій голос солодкий і твій вигляд прекрасний. Переловіть нам малих лисів, які нищать виноградники, а наші виноградники квітнуть. Мій коханий для мене, і я для нього. Він пасе між лілеями, доки ще дихає день і пересуваються тіні. Повернися, мій коханий, ти уподібнися до сарни чи молодого оленя на вижолоблених горах. Пісня Пісень, розділ третій. Вночі на моєму ліжку я шукала того, кого полюбила моя душа. Я його шукала, але не знайшла його. Я закликала до нього, а він мене не почув. Устану ж і обійду кругом по місту, по майданах та по вулицях, і шукатиму того, кого покохала моя душа. Я шукала його і не знайшла його. Мене спіткали вартові, які обходили місто. Чи не бачили ви того, кого покохала моя душа? Як тільки я трохи відійшла від них, аж ось я знайшла того, кого покохала моя душа. Я його схопила і не залишила його, аж доки не ввела його в дім своєї матері й до покою тієї, яка мене зачала. Я благаю вас, дочки Єрусалима, силами і міццю поля, щоб ви не підняли і не розбудили любов, доки не забажає. Хто ця, яка виходить з пустелі, як стовп диму, просякнута запахом смирни і ладану, усіма порошками того, хто виготовляє миро? Ось ліжко Соломона, шістдесят сильних довкола нього із силачів Ізраїля. Усі мають меч, вишколені до війни, кожний на своєму стегні тримає свого меча від нічного страху. Цар Соломон зробив собі носилки з дерев Лівану. Він зробив їхні опори срібними і їхню спинку золотою, їхню сходинку з багряниці. Усередині них викладена долівка «Любов дочок Єрусалима». Вийдіть і погляньте на царя Соломона, на вінець, яким його увінчала його матір у день його шлюбу і в день радості його серця.